Друзі, Honda Civic дві тисячі сьомий рік випуску з актуальною ціною п'ять тисяч доларів у продажу. Двигун один і вісім літрів, бензин, механіка, передній привід, автомобіль на гарній зимовій гумі, на штампах. У нас, звісно, є косметичні моменти по кузову, є у нас нюанс по передньому бамперу по правій стороні, лобове скло ціле, без нарікань, є невеличка корозія місцями, але не глобально. Досить гарно виглядає автомобіль. По косметиці у нас дві задніх четверті та задня ліва двері, є шпаклівка місцями. Зараз покажу салончик, комплектацію. По двигуну у нас без нарікань, двигун працює рівненько. Салончик сірого кольору, текстильний, в гарному стані. По картам дверей, звісно, є сліди експлуатації. Автомобіль в роках, двісті п'ять тисяч пробігу, тому, звісно, є моменти, де є сліди експлуатації. Чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. По керму також є у нас сліди експлуатації. Спереду по салончику гарний стан по сидінням. двісті п'ять тисяч кілометрів пробіг, штатна мультимедіа, є у нас клімат-контроль, механіка на шість ступенів, є підігріви передніх двох сидінь. Ось такий, друзі, автомобіль з'явився у нас у продажу з ціною п'ять тисяч доларів. Honda Civic дві тисячі сьомий рік випуску. Авто по наявності, авто у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо, до зустрічі.